Я бачу, що велике бажання у хлопців є. Е, да, і це, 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 це саме головне. Від бажання все йде далі. Е, і це класно, коли є бажання, коли на тренуванні е, є азарт. Е, це, це, скажімо так, може продвигати нас далі.
Таке враження від першого тренування висловив Руслан Ротань, новий головний тренер житомирської команди. Він розповів кореспондентам Суспільного, що на підготовку до першої офіційної гри в сезоні залишилося трохи більше місяця.
Зараз ми максимально будемо робити, да, все, щоб якомога краще донести до хлопців ідею, якомога краще донести деталі, чітке тримання структури, повага до своєї позиції. І саме головне, на першому тренуванні кожен гравець повинен, да, бути в позиції партнера.
Сергій Чоботенко, гравець «Полісся», каже, що на першому тренуванні вивчали вимоги нового головного тренера.
Раді бачити друг друга сьогодні, тому з позитивним настроєм будемо крокувати вперед.
З призначенням Руслана Ротаня на посаду головного тренера до команди повернулися футболісти, котрі тимчасово були орендовані іншими клубами, говорить В'ячеслав Шевчук, спортивний директор футбольного клубу «Полісся». Він розповів про плани команди у підготовчий період.
Заплановано семиднівний збір у Житомирі. Кінцівка буде зустріч між собою, зіграємо товариську таку. А потім два збори у нас у Австрії.
Нагадаємо, що контракт Руслана Ротаня на посаді головного тренера «Полісся» розрахований на три роки. Сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років команда офіційно має розпочати двадцять четвертого липня з матчу кваліфікації Ліги конференцій. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.